Шановні колеги, законопроект, який ми зараз обговорюємо, це 4986-1. Він є одним з тих проектів, які потрібні українському бізнесу і українській економіці для того, щоб ми могли інтегруватися в європейську економічну систему, але він дуже пов'язаний з законопроектом 4179а. Я дуже просила би головуючого сьогодні поставити на голосування і на розгляд ще законопроект 4179а, який, в принципі, повинен розглядатися до цього законопроекту, про який зараз йде мова. Яка різниця між законопроектами, які пропонує уряд і які пропонує авторський колектив у складі абсолютно різних галузей і різних експертів? В чому різниця? Дійсно, і їх, і наш проект готувалися на виконання Європейського Союзу і для того, щоб приєднатися до умов Угоди про асоціацію. Але цей проект, який я пропоную, альтернативний, він вперше в історії України виставляє вимоги до контролюючого органу, виставляє претензії і норми, яким повинні відповідати майбутні контролери, які будуть контролювати і перевіряти виробництво харчових продуктів, товарів і кормів. Крім того, наш законопроект, він стосується не тільки харчових продуктів і контролю здоров'я за тваринами, але і кормів, що відповідає саме нормам Конвенції ЄС про повний цикл, контроль за повним циклом виробництва продуктів харчування. Так само наш законопроект, законопроект депутатів альтернативний, передбачає те, що дає можливість доводити в суді, доводити в арбітражі власнику, оператору ринку правомірність чи неправомірність застосування санкцій. По-перше, можливість оскарження. По-друге, можливість і обов'язковість відібрання двох зразків одночасно. Пропонується, що буде відбиратися два зразки, один зразок відправлятися на аналізи від імені контролюючого органу, інший зразок залишається в оператора на той випадок, якщо він буде незгідний з результатами, які будуть виставлені контролюючим органом. Крім того, ми встановлюємо можливість альтернативного контролю і вводимо обов'язкові проведення аналізів виключно в атестованих лабораторіях. Крім того, ми пропонуємо в нашому законопроекті легалізувати діючих сьогодні ветеринарних лікарів, які працюють у операторів, але сьогодні жодним чином не пов'язані в системі контролю. Наш законопроект, він більш наближений до європейських норм, він дає можливість вибирати і контролюючу лабораторію, і дає можливість захищати оператору ті результати і уникати тієї корупції, яка можлива при здійсненні контролю. Тому прошу всіх колег, прошу всіх народних депутатів підтримати альтернативний законопроект, який не суперечить урядовому, але який доповнює і розвиває його ближче до Європейської конвенції. Дякую дуже.
Залишайтеся, будь ласка. Тоді я прошу народних депутатів записатися на запитання від фракцій, будь ласка. Прошу включити мікрофон народному депутату Донію, Суверенна європейська Україна.
Прошу передати слово Григорію Заболотному.
Прошу включити мікрофон.
У мене є таке запитання. Лабораторія, яка буде визначати якість, вона яку форму власності буде мати?
Ми не обмежуємо форму власності, ми виставляємо вимоги, які існують в Європейському Союзі, до якості тільки лабораторних досліджень. Якщо в лабораторії будуть ті необхідні, визначені європейськими конвенціями засоби для проведення аналізу, не має значення, якої вона власності. Дякую.
Прошу включити мікрофон народному депутату Кириленкові, фракція "Батьківщина". Ляпіна. Прошу включити мікрофон народному депутату Ляпіній.
Дякую. Ксенія Ляпіна, партія "За Україну", фракція "Батьківщина". Шановна пані Оксана, я би хотіла, щоб ви ще раз підкреслили взаємозв'язок, майже нерозривний зв'язок з законопроектом 4179а. Мені здається, дуже важливо, щоб депутати зрозуміли, що проект про контроль не зможе працювати взагалі, якщо не буде ухвалено законопроект 4179а, власне, про предмет регулювання, про харчову продукцію. Ну, а отже, якість, безпечність і так далі. Це два взаємопов'язаних закони, і тому дуже важливо, щоб ми, власне, якнайшвидше вимагали поставити на голосування той закон, який є першим, а, власне, про контроль насправді є другим.
Я дякую.
Дякую.
Можна відповісти? Я дякую дуже Ксенії Михайлівні. Коли я починала доповідати проект, я саме про це і говорила і звернулася до головуючого. Я думаю, що пан Кошулинський після цього законопроекту зможе поставити проект 4179а для того, щоб ми його так само розглянули і змогли комплексно провести це рішення. Дякую.
Дякую. Прошу включити мікрофон народному депутату Пилипенкові, група "Економічний розвиток України".
Дякую. Група "Економічний розвиток", Пилипенко, Полтавщина. Дійсно, усі, я так розумію, виступаючі задають одне і те саме питання: як ми можемо розглядати питання контролю, поки у нас не встановлені ще стандарти, які ми хочемо застосовувати до цього предмету? Я згідний з тим, що дійсно ми повинні всі в комплексі це розглядати. Ваша позиція яка на рахунок законопроектів 4987 і 4987 зі значком 1, це стосовно ідентифікації тварин, а також законопроекти щодо безпечності продуктів харчування.
На мою думку, вони теж повинні бути прийняті спочатку, а пізніше вже ми маємо прийняти цей закон у другому читанні. Прошу сказати вашу позицію. Дякую.
Я дякую за питання. Ми зараз розглядаємо законопроект в першому читанні. І я звертаюся зараз до всіх депутатів підтримати цей проект в першому читанні. До другого читання ми повинні будемо виходити тоді, коли попередні два і про ідентифікацію тварин, і про безпеку харчових продуктів будуть прийняті в цілому. Дякую.
Прошу включити мікрофон народному депутату Блавацькому, фракція Всеукраїнське об'єднання "Свобода".
Прошу передати слово Мирному Олександру.
Прошу включити мікрофон народному депутату Мирному.
Олександр Мирний, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Враховуючи важливість цих законопроектів для України, для агропромислового комплексу і, дійсно, що це ще один крок до того, щоб ми заходили в Європу і виробляли спільні правила ведення бізнесу, "Свобода", враховуючи це, буде голосувати за обидва законопроекти. По тому, як їх будуть ставити, так і будемо голосувати. Пані Оксано, у мене до вас питання. Як ви і фракція "УДАР", чи будуть підтримувати урядовий, чи будуть голосувати тільки за свій? Бо це дійсно дуже важливо, щоби ми залу не розхолодили і взагалі не провалили ці законопроекти. От що дуже важливо для нас. Дякую, пані Оксано.
Я дякую, Олександре Борисовичу. Ми на фракції це питання обговорювали і прийняли рішення підтримати рішення комітету профільного, яке буде запропоновано головою комітету. Дякую.
Прошу включити мікрофон народній депутат Продан.
Шановні колеги, шановний головуючий, я звертаюся до вас з проханням підтримати пропозицію голови комітету, тому що насправді цей законопроект чекає сьогодні багато виробників, тисячі виробників сільськогосподарської продукції і продуктів харчування. Користуючись нагодою, я хочу подякувати зараз всім тим співавторам, які готували цей законопроект, тому що готували його багато народних депутатів, які зараз є в залі, готували цей законопроект експерти з різних об'єднань підприємницьких, готували цей законопроект і експерти ЄС, Світового банку, Міжнародної фінансової корпорації. І я хочу зараз сказати, що до цього законопроекту є уже висновок делегації Європейського Союзу про його підтримку. Саме головне, що треба сказати, що є в цьому проекті, це спрощення будь-яких дозвільних документів, ліквідація всіх корупційних схем, які є виключно в Україні на сьогоднішній момент, запровадження системи ХАССП, скасування цілого ряду корупційних механізмів, які сьогодні існують, створюється єдиний
Прошу. Дякую. Ви завершили? Якщо можна, дайте завершити, будь ласка.
Забезпечується простежуваність від лану до столу. І, що дуже важливо, посилюється захист споживачів різними механізмами, але дійсно ми після прийняття і запровадження цього закону можемо гарантувати, що продукти харчування українського виробництва будуть відповідати продуктам харчування європейських стандартів. Тому прошу всіх підтримати і проголосувати в цілому цей законопроект. Дякую.
Прошу передати слово Оксані Продан.
Прошу включити мікрофон Оксані Продан.
Шановні колеги, і в кого на округах, в кого не на округах, ми знаємо, як заздалегідь повинні ставати на чергу батьки, коли в них народжується дитина, для того, щоб в 3 рочки чи раніше, чи трошки пізніше віддати цю дитину в садочок. Це процес, який до чого призвела колись приватизація і соціальної сфери, і перепродажа тих садочків, які були колись садочками, коли була низька народжуваність і садочками не було кого заповнювати, не було ким заповнювати. На сьогоднішній момент ми маємо, на щастя, таку народжуваність, яка потребує нових місць, де можна дійсно гарно провести час тим діткам, батьки яких повинні ходити на роботу. Є багато підприємств, є багато державних установ, які готові передати органам місцевого самоврядування для створення нових садочків своє приміщення, своє нерухоме приміщення, але такої можливості сьогодні вони не мають. Саме цей законопроект дозволить, якщо є консенсус між власником, балансоутримувачем нерухомого майна і місцевим органом самоврядування, який готовий облаштувати новий садочок, цей законопроект дозволить створити можливість для передачі нерухомості для того, щоб на її базі був створений новий садочок. Фракція "УДАР" Віталія Кличка підтримує цю ініціативу, і ми звертаємося до всіх колег, коли буде ставитись на голосування цей законопроект, проголосувати і підтримати в цілому. Дякую.